Всім доброго дня! В ефірі ток-шоу «Особлива думка» на KidsWill ті ві. А поговоримо ми сьогодні про спорт і спортивний спосіб життя. У студії з вами ведуча Дар'я. В гостях у нас така видатна особа, як Вадим. Доброго дня!
Доброго дня.
Отже, розпочнемо. Скажіть, Вадим, яке місце у вашому житті займає спорт?
Ну, перше.
А які види спорту вам відомі?
Ну, майже всі. Е, ну, е, це п- спортивне плавання, е, це бокс, футбол, баскетбол. Е, ну, взагалі бойові види спорту, е, бі, ну, атлетика, ну, плавання і, ну, бокс, е, футбол. Ну, ось такому.
Скажіть, будь ласка, чи займаєтесь ви взагалі спортом?
Так, звичайно.
А яким видом спорту, якщо не секрет?
Спортивним плаванням.
Кожен спортсмен мріє продемонструвати свою майстерність, беручи участь у змаганнях та посісти перше місце. Скажіть, будь ласка, ви вже брали участь у якихось спортивних змаганнях?
Так, брав. Е, Перше моє спортивне змагання закінчилось, ну, не дуже гарно. Е, е, я взяв тільки бронзу, але на друге моє змагання я взяв золото і отримав другий е, юношеський р- розряд. А на останнє я отримав перший юношеський розряд і е, теж золото.
Зрозуміло.
І ще були дуже маленькі змагання, там були ср- срібло, там золото, ну, по-різному.
Зрозуміло. А як ви вага-, ва-, ва-, гадаєте, що необхідно для того, щоб займатися спортом?
Я вважаю, для цього необхідно правильно, ну, харчуватися.
Дуже добре.
Тому що якщо неправильно харчуватися, людина не може якийсь, е, ну, не може, ну, витримати якогось е, спортивного навантаження, їм буде становитися зле. Тобто, по-перше, це правильне харчування та правильний образ, ну, жи- життя.
Зрозуміло. Зараз у світі існує багато різних видів спорту. Як ви вважаєте, який вид спорту найважчий?
Е, ну, складно сказати. Е, я вважаю, що ось у сенсі, е, ну, е, у сенсі, ну, тобто витримки, тобто болі там чи, е, ну, це, мабуть, е, бокс чи кікбоксинг, е, ну, такі бойові е, види спорту. А ну, в плані в- витримки у, ну, втоми, я вважаю, це, ну, фігурне, е, фігурне катання, гімнастика і атлетика.
Катання. Фігурне катання.
І велоспорт.
Я згодна з вами. Я го-, я згодна з вами.
Ну, це я вважаю.
Як ви вважаєте, чи можуть бути негативні наслідки від постійних занять спортом?
Е, ну, як сказати, у всіх е, різні думки. Спортсмени одні кажуть, що нема поганих наслідків, тільки гарні, а інші кажуть, що є погані наслідки. Я вважаю, що Все-таки є деякі погані наслідки. Наприклад, якщо людина е, себе все-таки дуже сильно перевантажує, це дуже погано, ну, буде на здоров'ї відображатися, бо людина, якщо дійсно дуже себе перевантажує, в неї не буде сил, вона втрачає, ну, ну, взагалі імунітет не слабіше, вона хворіє.
Зрозуміло.
Тобто, все-таки негативні наслідки є, а це все дуже залежить від е, як займається спортом людина.
А ви, напевно, знаєте, багато людей не хочуть займатися спортом. Як ви ва- гадаєте, чи можна переконати цю людину змінити свою думку і почати тренеру- тренуватися та вести здоровий образ життя?
Е, Звичайно, можна, але внушати це людині, я вважаю, не треба. Людина в багатьох випадках, коли людина вже захворіла, чи бачить, що вона має, ну, якісь проблеми у вазі, чи, ну, чомусь е, ще, вона, ну, сама частіше розуміє, що треба займатися спортом. Звичайно, не треба займатися спортом професійно. Можна займатися, просто кататися на велосипеді, на коньках, на, на роликах, можна бігати просто вранці. Це вже додасть здоров'я. І взагалі я рекомендую кожній людині займатися хоч, ну, якимось нескладним спортом, просто, ну, ну, взагалі чимось треба спортивним займатися хоч трішки.
І наступне питання: чи необхідна таким людям мотивація для досягнення бажаних результатів?
Ну, ну, я вважаю, потрібно.
Зрозуміло. Ну що ж, дякую тобі за відповіді. Було дуже цікаво та пізнавально. І на завершення, шановні гості та телеглядачі, від себе хочу додати: робіть ранкову гімнастику, корисно та збалансовано харчуйтеся, грайте у футбол на стадіонах, а не на своїх планшетах та телефонах. Наша передача підійшла до кінця. Спасибі шановним гостям за участь в нашому ток-шоу. У студії з на- з вами була Даша Чанцева. До зустрічі у наступних випусках.
До побачення.